З нами на прямому зв'язку Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я. Пане Ляшко, вітаємо вас.
Вітаю, бажаю всім міцного здоров'я.
І навзаєм.
Навзаєм. Ми сьогодні вже говорили із Сергієм Мельником, це заступник міністра оборони, про систему лікування і реабілітації воїнів в Україні. Ви, як міністр, яке основне завдання ставите у сфері реабілітації?
Реабілітація у сфері охорони здоров'я – це наш топ-проект по безбар'єрності, який ми запустили в рамках виконання рішень по безбар'єрності, які реалізуються в Україні за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Коли ми це запускали в довоєнний період, ми бачили проблеми, які в нас існували, коли в багатопрофільних лікарнях, які лікують травми, опіки, інсульти, інфаркти, не було реабілітаційних відділень або були послуги, які умовно називались реабілітаційними, але вони були недоказові. За 2,5 роки ми переформатували систему, і сьогодні у нас є топові реабілітаційні відділення в багатопрофільних лікарнях. Топовими ми називаємо наші відділення в кластерних і надкластерних лікарнях, але за ними потягнулися і інші лікарні. І ви вже озвучили сьогодні цифру, що понад 500 закладів охорони здоров'я надає реабілітаційні послуги. Із них більше 300 надає реабілітаційні послуги в стаціонарах. Тому те, що нам вдалося зробити за останні 2 роки, я вважаю проривом у сфері реабілітації, у сфері охорони здоров'я. Це підтверджується певними експертними висновками. Але ми на цьому не зупиняємось, і на 2025 рік для нас ключовим стає вже в тих реабілітаційних відділеннях, що ми повідкривали, стандартизувати якість реабілітаційної послуги, щоб вона була однакова на території нашої країни, з певними виключеннями щодо спеціалізації. Бо є реабілітаційні відділення, які працюють зі спінальною травмою, є реабілітаційні відділення, які роблять акцент на реабілітацію для людей, які втратили кінцівки і так далі. Тому це наші пріоритети, як працюємо. Ну і плюс не забуваємо ми про наших діточок, і Міністерство охорони здоров'я в 2025 році більш детально буде працювати над послугою раннього втручання, яка передбачає медичну складову з реабілітацією. В стаціонарах вона в нас зараз є, але ми хочемо наблизити монопослугу з реабілітації до місця проживання батьків з дитиною, яка буде потребувати такої послуги.
А що для цього необхідно? Тобто ви говорите про наближення фактично цієї мети. Який інструментарій для цього потрібен?
Дивіться, перше, що якщо ми про якість говоримо, ми вже зараз на фінальному етапі затвердимо стандарти реабілітаційної допомоги. Це буде нове в сфері охорони здоров'я. Народні депутати в минулому році саме проголосували закон, який дозволяє Міністерству охорони здоров'я це зробити.
Далі президент України, виступаючи у Верховній Раді, зробив послання і сказав: давайте зробимо в кожній громаді, яка має заклад охорони здоров'я, амбулаторне реабілітаційне відділення. І для нас це якраз і є пріоритетом, щоб кожна громада, яка має в себе заклад охорони здоров'я, створила реабілітаційне відділення. Ми говоримо про завдання на 2025 рік, як мінімум 300 реабілітаційних просторів в загальних лікарнях. Тобто це загальні, це ми провели госпітальне планування, розуміємо, в кластерних ми поробили стаціонарні, в загальних ми поробимо амбулаторні. І вже в першому кварталі 31% даного завдання був виконаний, вже ми маємо понад 70 відділень амбулаторної реабілітації <clears throat> в загальних лікарнях. І маємо чіткий план, як це питання завершити до кінця року.
Ну, це про потужності. Чи вистачає кваліфікованого персоналу для цих реабілітаційних центрів? І чи ведеться зараз робота з якогось навчання з огляду на ось ці плани на 25-й рік?
Так, дякую за запитання. Дійсно, питання працівників, які працюють в мультидисциплінарних реабілітаційних командах в закладах охорони здоров'я, це виклик для системи. І коли ми все розпочинали розбудовувати, ми також думали, що ми не справимося, потенційно був ризик не справитись через відсутність кадрів. Водночас, коли проаналізували спільно з Міністерством освіти і науки кількість випускників, яка випускалась по реабілітаційних професіях в попередні роки, ми зрозуміли, що людей випущено багато, тепер їх треба мотивувати приходити до медичного закладу, працювати в мультидисциплінарній команді. І впродовж 2 років нам вдалося нашими діями залучити до мультидисциплінарних команд понад 12 тисяч спеціалістів. Ми вважаємо, що це також доволі гарний успіх, яким ми повинні пишатися, і вони зараз працюють в мультидисциплінарних командах. Але паралельно з цим ми на цьому не зупинились, ввели нові стандарти навчання раз і запустили нові механізми дуальної освіти. Тобто, коли дитина після школи поступає до університету на факультет реабілітаційної допомоги, на фізичного терапевта, терапевта мови мовлення, ерготерапевта, вона може одночасно навчатись і одночасно працювати в асистентом фізичного терапевта, асистентом ерготерапевта і іншим спеціальності. І вона таким чином здобуває освіту, але відразу і практикує, і отримує заробітну плату в закладі охорони здоров'я. І для нас це також позитивний такий кейс. Ми далі якби його масштабуємо. Я думаю, все більше і більше закладів вищої освіти буде долучатись і заходити в проєкт по дуальній освіті саме в сфері реабілітації, у сфері охорони здоров'я.
Щодо довготривалої реабілітації, як із цим, тому що, ну, відомі випадки – це така хрестоматійна абсолютно історія, коли людина може потребувати тривалішої підтримки і не мусить перебувати в стаціонарі, але, ну, постійно має мати підтримку лікаря, нагляд і все, що із цим пов'язано. Який стан справ з цим в різних регіонах?
Тут також є два вектори. Дивіться, коли ми розпочинали перше фінансування реабілітаційних пакетів в рамках програми медичних гарантій, у нас було обмежена реабілітаційна послуга 4 місяцями. Зараз, коли ми побачили, з якими травмами, як проходить реабілітацію той чи інший пацієнт, ми переглянули, вже неодноразово переглядали ці вимоги до програми медичних гарантій, і ми фінансуємо сьогодні довготривалу реабілітацію майже цілий рік і запустили окремі пакети про амбулаторну реабілітацію, коли людина пройшла в стаціонарі все, що повинна була, всі реабілітаційні цикли завершила, вона може приїхати до свого місця проживання і поруч мати амбулаторне реабілітаційне відділення і продовжити свою реабілітацію. Але ми окремо працюємо ще і над складністю травми, тому що ми розуміємо, що спінальна травма, наприклад, там її не можна зробити двома-трьома реабілітаційними циклами. Це місяцями, інколи і роками проходять. І тут також напрацювали і відповідні тарифи, які дозволяють закладам охорони здоров'я оплачувати цю послугу, ну, тобто повністю покривати витрати на проведення такої послуги, щоб вона була безкоштовною для пацієнта, і можливість з цих коштів оплачувати заробітну плату лікарям, які в цьому напрямку працюють. На жаль, є випадки, яким вже медична допомога не може допомогти в тому плані, в який очікують людина, тому тут вже підхоплюють паліативні і хоспісні відділення. Це вже окремий пакет програми медичних гарантій, який також фінансується з державного бюджету для того, щоб за людиною був належний догляд.
Нещодавно РНБО за ініціативи президента постановила знизити ціни на ліки для українців. Чи є вже результати цієї програми?
Так, є на топ-100 препаратів українського виробника, які найчастіше купували українці в аптеках, з 1 березня ціни знижені на 30%. На жаль, є і недоброякісні аптечні мережі, бо до Держпродспоживслужби за цих 28 днів надійшло 1156 скарг про те, що аптеки не знизили ціни, і Держпродспоживслужба за результатами тих перевірок скарг уже оштрафувала суб'єктів господарювання на 213 тисяч гривень. Тобто ми бачимо, що не всі виконують норми, які прописані в постановах Кабінету міністрів України. Проте ми не зупинилися на цих 100 препаратів, і вже наступна, за результатами діалогу з іншими виробниками, вже впродовж березня місяця знизились ціни, оптово-відпускні ціни ще на 104 препарати.
І впродовж квітня, вже з 1 квітня, розпочинається зниження цін ще на 116 препаратів. Там діапазон знижок буде від 52% до 5%, але 5% – це на дуже дороговартісний препарат, тому там суттєва знижка також буде. В середньому ми виходимо на оцих 222 препарати, середня знижка фіксується на рівні 17%. Плюс ми робимо ще деякі кроки, які дозволять нам знизити вартість лікарських засобів кінцевому споживачу. Зокрема, запускаємо референтне ціноутворення, заборонили маркетингові платежі, і ми зараз порівнюємо ціни, які є в 9 країнах наших сусідах в Європейському Союзі, і не дозволяємо виробникам, а також постачальникам, імпортерам зареєструвати в нас лікарський засіб, якщо вони його збираються продавати дорожче, ніж це в країнах, з якими ми порівнюємо ціни.
Щодо контролю, як це відбувається, щоб дійсно це було, ну, по-перше, виправдано теж і для виробника, ну, бо виробник не може працювати в збиток, в такому разі просто нема сенсу цієї роботи, і в той же час, щоб не було ось цих надплатежів, які там закладаються через рекламу, через якісь інші речі.
Тому дивіться, ми ж розклали це на декілька етапів. Якщо ми контроль за формуванням ціни від виробника і імпортера, тобто той, хто постачає іноземний препарат на територію України. Є референтна ціна, яку ми подивилися в інших країнах. Зараз ми бачимо, що по деяких генеричних препаратах в Україні продаються препарати дорожче, ніж, наприклад, в Румунії, в Болгарії, в Хорватії. Якщо в них там є економіка продавати за нижчу ціну, чому в Україні вони роблять більшу ціну? Ми говоримо, що ми, дивіться, от референтна ціна, ви за неї не можете продавати більше.
Угу.
Приходьте, продавайте, реєструйте ціну дешевше. Це перша складова. Друга, ми далі прописали по ланочках. Виробник задекларував таку ціну, умовно 100 гривень, дистриб'ютор, тобто ця організація, яка розвозить лікарський засіб від виробника до аптечної мережі, максимальну націнку, яку вона може зробити, 8%. Бо раніше це було і 10, і 12, і 14. Далі аптека. Аптека, отримавши від виробника по оптово-відпускній ціні націнку, яку зробила дистриб'ютор, має право націнити також в залежності від того, який це препарат, рецептурний, нерецептурний чи нацперелік, відповідний відсоток від 5% до 35%.
Угу. Тобто фактично по кожній з ланок те, що ви зараз описуєте, та.
Так. На цьому все контролює все Державна служба з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів, бо саме їй уряд доручив контролювати цінову політику за обігом лікарських засобів.
Угу. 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 Зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, з нами на прямому зв'язку.